Привіт усім, хлопці і дівчата! З вами я, Філ Андерсон, і це мій, і це мій канал Філ Фіксер. Я власник кр, е, великого цеху з ремонту е, роботів прямо у центрі Лего-Сіті. Сьогодні я вам покажу, я проведу для вас маленьку екскурсію. Покажу, хто тут працює, я, е, як ми лагодимо, що ми лагодимо і як ми це робимо. Ось Ліана. Вона колись е, була ніндзя. Серйозно, бігала по дахах, стрибала зі стін. А зараз кращий майстер з, елект- з електроніки. Знімає схеми як пазли. А це Фрізер. Е, у нього немає лівої руки. Втратив у минулому бою, але це не заважає йому бути асом, е, асом із броні та конструкцій. Колись він теж був ніндзя. Зараз кремінь. Спокійний, точний, ніколи не пропускає каву. Зараз він лагодить цей кран. А це Майк. Коли новенький. Колись він був мільйонером, а тепер програміст у нашій майстер... майстерні. Пише прошивки, ламає коди, лагодить системи, іноді бурчить, але без нього ніяк. А це наш цех. Тут ми працюємо, лагодимо, вдосконалюємо, запускаємо старе і створюємо нове. У нас тут є усе від гаєчного ключа до стабілізатора енергії. А ще секретна коробка з джерелами енергії. Але про це згодом.
Добрий день. Поламалося серце. Треба полагодити тільки ти.
Майку, відкрий енергокод. Ліано, неси коробку. Фрізер, охолодж... готуй охолодження. Якщо серце перегріється, буде біда. Беремо енергію, але треба його трошки... Е... Трошки... Трошки знизити заряд. Так, значить, Фрізер, тобі треба зараз подивитися, е, чи не перегрівається робот. Він трошки перегрівся. Зараз поставлю е, охолодження. Ліано, у нього все добре з системою рук? Так, все добре. Е, трошки треба полагодити. Зараз зроблю. Так, а мені треба дістати е, зла, зламаний енергію. Це старий я вже дістав. Тепер треба взяти новий. Все, вставив.
Дякую, Філ. Тепер я знову бачу небо.
Що? Що зараз зробив? Він заговорив?
Мені не по... Мені не почулося. Він говорив. Так, це странно, але добре. Так, ну що ж, Чупакабра пішов. Е, сьогодні праці достатньо. Вам треба відпочити, тому всі по домам.